В e-commerce боротьба між інтернет-магазинами ніколи не закінчиться. Підприємці постійно змагаються між собою за трафік та клієнтів, бо лише так можна побудувати успішний бізнес. Для того, щоб перемогти в цій гонитві за клієнтами, треба вивчити, хто є вашим конкурентом і які в них переваги. Ефективний аналіз складається з кількох етапів, і про кожен із них я розповім в цьому відео. Тож дивіться до кінця і поїхали! Аналіз конкурентів – це не мета, а лише інструмент для досягнення певних цілей. Поставте собі питання, що саме я хочу отримати за результатами аналізу. Від цього напряму будуть залежати ваші подальші дії. Наприклад, ви проводите аналіз конкурентів, бо хочете покращити свою унікальну торгову пропозицію. І виходячи з цього, під час вивчення конкурентів вам потрібно дізнатися, хто є лідерами у вашій ніші, які у них сайти, яка в них цінова політика та асортимент. В чому особливість їхніх унікальних торгових пропозицій, які канали продажів вони використовують та які маркетинг-активності проводять. Оберіть свої власні цілі та аналогічно розпишіть по пунктам інформацію, яку ви маєте для них зібрати. На українському ринку інтернет-магазинів є загально визнані лідери на кшталт Rozetka, з якими звичайні інтернет-магазини не здатні конкурувати. Аналізувати їх можна хіба що для загального розвитку та розуміння трендів. А ось хто дійсно вас має зацікавити, це лідери вашої окремої ніші. Навіть в дрібних чи геть специфічних нішах є свої лідери, та їх вам потрібно розглядати як конкурентів. Для вивчення кола своїх конкурентів вивчіть пошукову видачу Google. Почніть з більш загальних запитів, наприклад, отримати результати за ключовим словом інтернет-магазин саджанців. Подивіться, хто знаходиться на першій сторінці видачі за винятком контекстної реклами. Після загальних запитів перейдіть до більш конкретних. Наприклад, вивчіть видачу за ключовими словами, які містять назву популярних у вас товарів по типу «купити насіння помідорів». Топ-видачу, скоріш за все, займуть маркетплейси, але вони вас не цікавлять. На першу сторінку ще мають потрапити хтось з лідерів вашої ніші, от їх розглядайте. Склавши перелік своїх конкурентів, ви можете переходити до їх більш детального вивчення. Почати варто з сайтів. Сайт інколи може бути ледь не головним козирем інтернет-магазину за рахунок блискучого юзабіліті чи функціональності. Переглядаючи сайти конкурентів, звертайте увагу на дизайн. Які кольори, банери та шрифти використовує інтернет-магазин, наскільки зручно користуватися їх сайтом. Навігацію, як побудований пошук інформації та товарів на сайті, як легко знайти те, що потрібно покупцю, наприклад, за рахунок фільтрів. Третє. Каталог. Яку він має структуру, за яким принципом товари поділені на категорії та підкатегорії. Картка товару, яку інформацію вона містить та з яких елементів складається. Мобільну версію.
Наскільки сайт адаптований до використання на мобільних пристроях. Швидкість. Як швидко завантажується сайт і як його оцінює Google PageSpeed Insight. І додатковий контент. Чи є на сайті блог інтернет-магазину або інша додаткова інформація, яка може зацікавити їх відвідувачів. Оцінюючи ці параметри, звертайте увагу як на переваги, так і недоліки сайтів конкурентів. Для багатьох людей ціна є вирішальним фактором під час прийняття рішення про покупку, тому вкрай важливо мати конкурентно спроможну вартість товарів. Подивіться, яку ціну на товари, які продаєте ви, встановили інші інтернет-магазини. Якщо вона помітно нижча, то з'ясуйте чому. Можливо, вам варто пошукати нового постачальника для інтернет-магазину. Також перегляньте свої операційні розходи, які можуть впливати на маржинальність товарів. Наприклад, ви забагато витрачаєте на зберігання товарів чи їх упаковку. В разі, якщо ваша ціна навпаки нижча за конкурентів, то вам варто зробити на цьому більший акцент в своїй маркетинг-діяльності. Один з найкращих способів вивчити свого конкурента – це скористатися його послугами. Купіть щось в конкуруючих інтернет-магазинах та побачте, як вони працюють зі своїми клієнтами. Поспілкуйтесь з менеджерами, перевірте якість обслуговування, швидкість відправлення замовлення тощо. Пройдіть весь шлях звичайного покупця та порівняйте обслуговування клієнтів зі своїм. Будьте прискіпливими та вибагливими в ролі клієнта, щоб побачити, як конкуренти пораються з різними ситуаціями. Порівняйте свої враження з іншими покупцями, наприклад, почитавши їх відгуки, і зробіть свої висновки. Кожен інтернет-магазин намагається придумати щось, що виділить його на фоні інших та зробить більш привабливим в очах покупців. Дізнайтесь, на що роблять ставку саме ваші конкуренти. Можливо, це безкоштовна кур'єрська доставка або довічна гарантія на товари. В популярних інтернет-магазинів завжди є щось, на чому саме вони акцентують увагу покупців і використовують як аргумент на свою користь. Про цю перевагу магазини говорять на своєму сайті, банерах та в розсильці і рекламі. Подивіться, чи використовують ваші конкуренти якісь інші канали продажів, крім сайту, наприклад, маркетплейси, Google Shopping, соцмережі тощо. Цей аналіз вам потрібен для того, щоб знати, наскільки широку аудиторію потенційних клієнтів охоплюють ваші конкуренти. Якщо ви використовуєте один чи два канали, а конкуренти, наприклад, 5, то ви будете поступатися їм просто через меншу впізнаваність, яка спричинена малою кількістю згадок вашого інтернет-магазину в інтернеті. За результатами вивчення ви маєте вирішити, в яких каналах продажу вам потрібно збільшити свою присутність.
Дослідіть, які прийоми використовують ваші конкуренти під час просування своїх інтернет-магазинів. Дізнатися про акції, розіграші та спеціальні пропозиції можна з сайтів чи соцмереж магазинів. Також корисно підписатися на розсилку від конкурентів, щоб оперативно отримувати інформацію про нову маркетинг-діяльність якусь. Як і у випадку з унікальною торговою пропозицією, цей аналіз необхідний для того, щоб зрозуміти, як ваш маркетинг може перевищити конкурентів. Повторно вивчіть інформацію, яку ви зібрали за результатами проведеного аналізу, і подивіться, що вам вдалося отримати, та подумати, як можна це використати для себе. Підсумком має стати план дій з покращенням роботи інтернет-магазину, який дозволить наздогнати, обігнати чи відірватися від конкурентів. До речі, в мене на цьому все. Не забувайте писати в коментарях свої питання, на які я обов'язково дам відповіді, і до наступних роликів.